Якщо ви бачили фільм «Чотири танкісти і собака», то ви, мабуть, бачили і танк. А танк, на справжній той реальний танк, який знімався у фільмі, ось він, його можна побачити у Познанському музеї бронетанкових військ. Реальний танк, який знімався у фільмі «Чотири танкісти і собака». Супер! Ось такий він, цей танк. Його спеціально зробили у розрізі. Ось там ця собака є на задньому плані, макетик такий. Ось цей танк. Ну і знову ж таки танк з іншого боку.
Do angielski pisowni masz V i czy po polsku.